Дуже красива капуста. Є така здорова. Ми вам все розкажемо в відео. Тож підписуємося на канал, ставимо лайки, діліться цим роликом і своїми друзями. Може хтось захоче і посадить собі отаку от красоту. Це ось капуста Deep Purple Вона, звичайно, пізніше за графіті. Тут висадка була в один той самий срок. Так? Але ми бачимо ці ну, капусти ще тижня-два треба, щоб вона догнала графіті. Звичайно, в найбільш потужний листовий апарат Deep Purple гібрид Ось, трошки відрізняється по кольору, порівняно з графіті. Отже, більш і на структура, вона більш важка, така, бо графіті більш така ну, легенька, да? все-таки це стара селекція, не настільки набита суцвіття. Тут суцвітя більше ну, більш буде важити. Тут, хоча то, що в мене в руках воно тут, я думаю, може грам 350, якщо є 400. Тось основне споживання це заморозка в сумішах з іншими кольорами. Якщо хто вдома робить, то варіть на пару. Якщо хто кидає, скажімо, воду, то воду так, добряче підселіть, щоб вона не втрачала колір. Це такий основний коньочок. Густота тут 44, ну, по факту тут, я думаю, менше 40 знаходиться. Ви бачите, ну, вистачає їй вирости на навіть які величезні печанчики. Крім фіолетових, у нас є така зеленувата. І давайте подивимося на нашу оранжеву. Так.